Так, трохи вирішили порядочок зробити, трошки по-іншому все порозставляти, бо пройти взагалі нереально. І дуже багато тракторів. Хлопці кожен день ганяють їх туди-сюди. Розставляємо. А отак працює Соліс. І дядя Вова музикальний на Солісі. Бачите, як рівненько працює, гарно, тихенько. Ось такий солісочок.
Я для такого трактора не солідний.
Да, він сильно малуватий.
Маловатий. Трактор для мене. Чи я для його?
Ну, як карта ляже. Що, кому який трактор? Вибирайте. Все є.